Друге, друге, на сайті Міністерства внутрішніх справ Захарченка має бути заява про те, що він гарантує, що будуть припинені сафарі нічні, коли з Беркута виловлюють наших людей і арештовують, будуть зупинені арешти.
У якої дружина чотиримісячна дитина, блядь, тут прийшла.
Наступний, наступний порядок дій.
Ні за що! Ти це розумієш?
Завтра зранку
А я сидів з ним чотири години в суді.
відповідні клопотання. За тими клопотаннями суди починають викликати наших зараз же заарештованих хлопців і відпускати або, е, або будуть змінювати міру запобіжного заходу.
Я знав, що це одна людина, а їх сотня вже. Хер ти що розумієш? Воювати не хочеш. Відвоював, іди додому. Пораду Союз дає.
Наприклад, це може бути домашній арешт. Наступне. Наступ, послухайте. Наступне.
Просто вийшов на вулицю.
Послухайте, будь ласка.
Просто вийшов на вулицю.
Наступне.
Відпиздили, чотири години протримали на морозі.
Протягом завтрашнього дня має відбутися близько сорока судів, і на тих судах мають бути прийняті рішення про двохмісячні арешти сорока наших побратимів, які затримані, але ще не заарештовані.
Якби його доля цікавить, а тих людей сотня вже. Ну ти великий. Великий. Іди забери їх, він сотня.
Вони, вони гарантують, що суди приймуть рішення про зміну запобіжного заходу і наші хлопці, ті сорок чоловік, будуть так само відпущені.
Забери. вісім-п'ятнадцять років. Кожного, нічого. Герої великі.
Наступне. Вони гарантують, що припиняться переслідування Беркуту і припиняться силові дії зі сторони Беркуту, а також офіційно буде заявлено, що Беркуту є заборонено використовувати вогнепальну зброю. Це буде офіційно заявлено міністром внутрішніх справ. Після того наступний крок. Послухайте! Товариство! Я хочу сказати, якщо, ви ж розумієте, якщо вони порушують свої умови, то і ми порушимо умови. Що ж не зрозуміло? Так, товариство? Наступний крок. У вівторок, ну дайте доказати. У вівторок, у вівторок. У вівторок, товариство. Має відбутися сесія парламенту, дострокова сесія Верховної Ради України. На цій сесії має розглядатися питання, перше, про ті закони, які були незаконно ухвалені шістнадцятого січня, раз. Друге, про політичну відповідальність уряду, два. І третє, про закон про декриміналізацію усіх учасників протесту. Якщо буде прийнятий цей закон, це значить, що усі ви, усі ми, які брали участь в цих акціях протесту, будуть звільнені від кримінальної відповідальності.
Ти в очі бачиш жінка, яка чотири місяці дитину залишає на десять років. А я зараз бачу, годину тому, в Дніпровському суді. Ти мені будеш розказувати.
А я бачив дві години тому. Витягни того хлопця. Витягни його, будь ласка. Розумний ти дуже.
Маєте розуміти наслідки.
Та пояснюю.
Що до ранку оголошуємо перемир'я, щоб До ранку перемир'я давай!